Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мосто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і сумна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула раць весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули відляблені гілки, замиготіло листячко зелене. Прилинули білесенькі квітки. Пролинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.